Христос воскрес! Радійте, дітки, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай прийняті пахнуть квіти, нехай почує Божий грай, як на землі радіють діти і заселять рідний край.
Христос воскрес, і небо торжествує, Христос воскрес, і вся земля квітує, Христос воскрес, нам дзвони сповіщають, Христос воскрес, Христос воскрес, у всіх церквах співають.
До нас хлібами високими, пирогами пишними. Прийди, прийди, весняночко, прийди, прийди, паняночко.
Я тут, мої любі, красуня весняночка. Спасибі, дівчата, за всі закликаночки. А я вам принесла віночок хрещатий, віночок хрещатий, віночок рутяний, рушник вишиваний, рушник вишиваний.
Ну, стаємо гарно всі вколо і закликаємо пташечок.
Пташечки, прилітайте, вже весна прийшла. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Летіть, ластів'ята, до нашої хати. Лети, гуля, горою, принеси літо з собою. Літечко! Пташечки, прилітайте. Вже весна прийшла. Божа пташка прилетіла, у садочку вашім сіла, стала вона вам співати, до вас щастя прикликати.
Би хвороби ви не знали.
Ви здоров'я всі тримали. Вивелася худоби. Родила садовина.
Би в городі було рясно.
А на серці вашім красно.
Гаївочки, співаночки злинуть до небес. Ігри забавляночки, вже Христос воскрес!
Утішає Христос нова воскресає,
Колись такі діточки, як ви, збиралися на лісових галявинах, на луках і босоніж водили цю весняночку. Вони топтали ряст, таку соковиту травичку і набиралися здоров'я від землі, сили від землі. І зараз ми з вами її вивчимо. Я буду казати слова, а ви повторюватимете. Добре? Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть.
Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть.
Молодці. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати.
І ще буду топтати, щоб на той рік діждати.
А тепер гарно стаємо в два кола і чітко вимовляючи, співаємо, топчемо ряст.
Топчу ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть. І ще буду топтати, щоб на той рік діждати.
А чи писали ви писанки, дівчата?
А як же писали, всю душу вкладали, до Господа Бога молитви зсилали. А я писала богиню берегиню, символ життя та родючості.
Молодець. Ви знаєте, що доки люди будуть писати писанки, доти буде існувати світ.
А у мене Божа ручка, що пам'ятати, що Бог за, за добро нагороджує, а за зло карає. А моя писаночка серцева, я коли виросту, її своєму милому подарую.
Та де ти того милого візьмеш, як серед нас ні одного хлопця немає?
Та ну вас! Он, дивіться, скільки хлопців на горбочку.
О, все ж таки є, хлопці.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
А Галя серед вас є?
О, дивись, яка красуня.
Та й годі, Галя, танцювати.
Виходжу.
Чому Галю не танцюєш, Галю, Галю, бо нема Черевички, козаченьку, а де ж ті черевички, що я тобі дав? Повісила на гілочку, та й злодій украв. Чому, Галю, не танцюєш, Галю, Галю, бо не маю поясочка, козаченьку. А де ж той поясочок, що я тобі дав? Повісила на гілочку, та й злодій украв.
Ганку посідали до сніданку. Їли шинку і
Ковбасу, яйця, сир і паску.
масло, Так, і можемо вас пригостити. Всі пригощаються, а ви знаєте, що пасочку треба по-особливому куштувати? Беремо пасочку в ручки і промовляємо перед тим, як скуштувати. Я здорова!
Я здорова!
Я щаслива!
Я щаслива!
Я розумна!
Я розумна!
Так було!
Так було!
Так є!
Так є!
І так буде!
Так буде!
Смачного!
Дякую!
Тож радійте, світу, люди, хай між вами згода буде, бо любов прийшла з небес.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Надивитися на вас. Та, вже всі пішли, бачите, а я ще лишився. І хочу вам всім щиро-щиро подякувати за те, що ви радієте, але найбільше, що ви цю радість можете передати. От бачите, от тим несамовитим людям, які попри свій вік, про свої немочі, вони такі все стоять і витримують то до кінця. Так. І я також не хочу все старіти, а витримувати до кінця, щоб разом з вами молодіти. <laughs> Це я комплімент роблю своїм ровесникам. <laughs> Так. Дуже гарно, дякую, ну прекрасно, дякую вам. Е, ви, що є ті мисткині цього життя. Життя – це є мистецтво, тільки його треба відкрити для себе і для других. І це я вам бажаю таких плідних днів, та, щоб ви могли процвітати на, на своїй землі, любити свою церкву, любити своє місто. Та, і доля хай вам усміхається, про яку ви сьогодні так зачаровано возносили молитву таким танцювальним способом. Так, то рідко хто так вміє молитися, так як ви. Хай Бог благословить, радує вас усіх, щоб ми жили і бачилися, не старіли, молоділи, збагачувалися, та, а радістю могли ділитися. Дай вам Бог всім здоров'я, на многії благі літа Христос воскрес! Молодці.
Преосвященніший Владико, я в свою чергу від нашої усієї громади Радехівської хочу подякувати вам за ваш приїзд, за те, що ви пам'ятаєте про нас, за те, що ви приїжджаєте, молитесь, надихаєте нас, навчаєте нас. Все те, що ви робите, сподвижництво для нашої громади.
Христос воскрес! Воістину воскрес!